Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик за мнемотаблицею "Мова". Спочатку давайте його прослухаємо. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мати й тата, мова діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Тепер разом зі мною. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мати й тата, мова діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Тепер спробуйте самостійно. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мати й тата, мова діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Дякую за увагу. До побачення, малята!